Не пропускаєш жодної конфи. Наскільки для тебе взагалі важливо відвідувати такі заходи?
Ну, мені подобається атмосфера, ти відчуваєш себе частиною крипти, просто круті люди, ти мотивуєшся працювати далі.
Ти заряджаєшся енергетикою і ти купляєш певні знання.
Так, я згоден. Я купляю, наприклад, знайомства, знання від спікерів.
Ти відчуваєш, що це криптоліто почалося. Ну, звичайно, коли ти дивишся в своє портфоліо.
Я портфоліо не маю, я маю тільки USDT. Я все портфоліо злив.
Біточок і ефір зараз тільки стейбл.
Да, тільки стейбл.
А коли думаєш, почнеться ріст, коли в планах затарюватися?
Мабуть, перед школою вже, коли літо закінчиться.
А як взагалі любиш кайфувати та розслаблятися? Які є поради для всіх криптонів, які сутками сидять в телефонах і в своїх комп'ютерах?
Треба займатися спортом, гуляти з друзями, наприклад, якусь фіфулю, там футбольчик на спорт, свіже повітря, там шашлички, може якісь, покупатись. Кайфую від того, що, ну.
Від живого життя.
Так.
На минулому криптофорумі я вже питав у вас певні ваші очікування по бітку, по ефіру, по Солані. Я хочу дізнатися, чи змінилися ваші думки? Можливо, хтось з вас вже перевзувся. Давайте почнемо з Назара. Головні цілі ATH по ефіру, Солані, бітку в цьому циклі. Коли він буде, цей цикл, ніхто не знає, але я сподіваюся, ти мене зрозумів.
Ну, по Солані хоча б $400, по бітку, ну, 120-130, я думаю. По ефіру, ну, 4 косаря, як минулий раз сказав.
Solana, ефір, біток. Очікування.
Біток в нас 100, 110, 112 тисяч. Далі в нас Solana десь 250-320 доларів. Ефір це 4-4,5 тисячі доларів.
По ефіру у мене очікування приблизно 5К. В Solana я не дуже вірю, тому що зараз, ну, вже не її хайп. Ну, біток може 130, Solana може так і буде 200-250 баксів. Більше всього вірю в ефір, його холжу.
А ефір, ну, 3800 десь так.
Очікування по Солані.
Я думаю, Solana підросте, тому що це зараз прогресивний блокчейн, на ньому запускається багато проєктів. Можливо, Solana буде коштувати 300-400 доларів.
Очікування по біткоїну.
250 в цьому циклу 100% буде.
Очікування по ефіру.
Я думаю, буде десь 4 тисячі.
Очікування по Солані.
Бичка на Солані вже трохи притухає, тому думаю, доларів 200-250.
Чи потрібно бути підписаним на Crypto.Karatist?
Звісно!